Агресор здійснив черговий злочин. Запоріжжя вкотре підступно обстріляне. Вкотре ворог вдарив по цивільних. Зруйновані будинки і вкотре доля людей. Звичайних запоріжців, які винні лише в тому, що народилися поруч з божевільним сусідом. З місця події РІА Південь.
Я допомагаю, це свати наші, ну, рідня. Он на криші, он криша вся посунулася. Все, вікна повилітали. Так що живі всі. Питань немає. Ранених немає в нашій сім'ї. Ну, дітей переполох, звісно, зрозуміло. Що.
Що русні побажаєте?
А туди, де корабль, щоб усі йшли.
Зранку прокинулася, зразу серце схватило, бо з переляку не знали, куди бігти і що робити. Так, ну, ми на квартал далі живемо. У нас не дуже пошкоджено. А тут, ну, тут наші родичі, у них дуже багато. Дуже важко це все. І страшно на це дивитися.
Утром в кровати з женой. Летить, шумить. Хорошо, що пішов в туалет. Говорю: "Галя, подвигайся, лягу з краю". Тільки прилягаю, рама летить мені по ногам. І ми з нею ползком до сина на ту хату. І такий був взрыв, що вспышка була, на нас хватило з тої вспышки побачити, що тут де-то рядом. Окон нету, пять окон. Крыша, второй этаж. Пострадали.
Окна вылетели. Ну, тут вообще кошмар, люди бедные, там еще по-божески. Волной здесь сразу ж видите, что творится, а там волной все вылетело и внутри повдавливало все окна в квартирах. Ну, как обычно что-то. Ну, там главное, что люди живы. Это самое главное. Это все восстановится, и все будет нормально. Ну, ничего, мы все равно, все будет нормально, выживем.
Десь у 5:30 этого ранку вибуха не чув. Була купа пилу і винесло вікна всі. Винесло ті шиби всі і двері потріскались тут.